Шановні глядачі, вітаємо вас у нашому новому відео. Ласкаво просимо до одного з садових центрів у Нідерландах, країни, яка є лідером у світовому виробництві та експорті квітів і декоративних рослин. Тут квіти – це важлива частина економіки та культурної спадщини. Щороку мільйони рослин вирощують з Нідерландів до різних країн світу, включаючи Україну. За останні роки експорт до України помітно активізувався, незважаючи на складну ситуацію в країні. Сотні вантажівок, рефрижераторів доставляють в Україну тюльпани, магнолії, лаванду, рододендрони, пальми, декоративні дерева та багато інших видів. Серед основних українських покупців великі садові центри, ландшафтні компанії та онлайн-розсадники. Найбільші з них – Клуб рослин, Флоріум, Ботанік Маркет. Вони формують попит і популяризують нові види декоративної флори в Україні.
Easy rider on the highway, station wagon going slow. Windows open, you are basking in the bluegrass radio. Mm. It is easy now to see you with your hand out on the wind. I keep this folded at the corner so that I could not forget. Folded at the corner so that I could not forget.
Любі глядачі, підтримайте нашу діяльність вашими вподобайками і підпискою.
Mm. Pink azaleas by your driveway shade our leisurely goodbyes. In your terry cotton sweater, with your arms sweeping the sky. It was then I had a knowing you were waving till the bend. I keep this folded at the corner.
So that I could not forget. Folded at the corner, so that I could not forget. Mm. Ooh. Mm-hmm.
Цікаво, що багато рослин, які сьогодні стали звичними в українських садах, ще десять-п'ятнадцять років тому були рідкісними або майже не культивувались. Наприклад, оливкові дерева, які зараз можна побачити навіть у приватних дворах на півдні України, були адаптовані завдяки тепличному вирощуванню та селекції. Плющ – одна з найвитриваліших декоративних рослин, яка чудово прижилась в Україні. Він витримує морози до мінус двадцяти п'яти градусів, швидко розростається, не боїться тіні, легко покриває фасади, паркани та дерева. Рододендрони, які походять з гірських регіонів Європи та Азії, стали популярними завдяки морозостійким сортам. Вони добре ростуть у кислому ґрунті, витримують до мінус тридцяти градусів і все частіше використовуються в ландшафтному дизайні. Гортензії, особливо волотисті, також упевнено закріпились на українському ринку. Вони не тільки декоративні, а й витривалі, можуть рости в півтіні, добре цвітуть у помірному кліматі та не потребують складного догляду.
Ці рослини вже стали частиною сучасної української флори завдяки налагодженим логістичним зв'язкам і стабільному попиту на садові культури. Голландський досвід, поєднаний з українським інтересом до озеленення, створює нові можливості для розвитку ринку декоративних рослин.
When winter comes, I'll see you again. We'll be out till late under the starshine. I wish that I didn't have to wait. Autumn leaves, please hurry before I start to worry and his face gets blurry. My love, I send you kisses. My heart belongs to no one but you. It won't change. My love, I send our best wishes. Snow will fall and I'll be on your arm, my love.
Your smell still lingers as I close my eyes. Oh, I've tried to set aside all this longing, but it won't hide. I dream about you every night. Winter coat, please hurry. Bring him home before I worry and his face gets too blurry. My love, I send you kisses. My heart belongs to no one but you. It won't change. My love, I send our best wishes. Snow will fall and I'll be on your arm, my love.
Під час війни Нідерланди не лише підтримують Україну зброєю та фінансами, та й дарують символи надії та солідарності – тюльпани. У дві тисячі двадцять другому році Нідерланди передали Україні сто двадцять тисяч цибулин тюльпанів, які висадили на Майдані Незалежності в Києві та перед Львівським оперним театром. Це стало знаком моральної підтримки та віри в перемогу України. У дві тисячі двадцять третьому році Львів отримав від Нідерландів ще сто двадцять п'ять тисяч цибулин тюльпанів, які висадили в шістдесяти локаціях міста. Почесний консул України в Нідерландах Еміль де Севрен-Жаке зазначив, що в майбутньому планується передавати тюльпани і іншим містам України. Крім того, у Нідерландах вивели новий сорт тюльпанів у кольорах українського прапору синьо-жовтий. Цей сорт отримав назву «Тюльпан Україна» і став символом підтримки України у всьому світі. Ці квіткові ініціативи демонструють великий зв'язок між Україною та Нідерландами, де тюльпани стають не лише елементом садового мистецтва, а й потужним символом дружби та підтримки.
There's a tiny tin man in the sand. I see a flower in his hand, greeting all the mighty waves to land. There's a little girl with golden hair, running free with no despair. And I wonder who has brought her here into this playful place, this playing space with sparkling grace. I wanna sing, sing, sing in a thousand ways. There's a pretty picture in the sky, cloudy dolphins floating by. Just imagine how they play and hide. So let us call upon, upon the force we keep within. Send our love away. Invite the universe into this playful place, this playing space with sparkling grace. I wanna sing, sing, sing in a thousand ways. In this playful place, this playing space with sparkling grace. I wanna sing, sing, sing in a thousand ways. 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 In a thousand ways.